Добрий ранок, малята! Подивіться, яка сьогодні в нас сніжна погода, так, на вулиці. Я вам для початку пропоную прослухати віршика про сніжок.
Білі-білі лебеді налетіли, ніжним пухом пір'ячком сад укрили. Я одну сніжиночку упіймала, та вона сльозинкою раптом стала. Бавтеся, сніжиночки, веселіться, лиш долоньки теплої стережіться.
Малята, відповісте, будь ласка, на мої запитання. Скажіть, будь ласка, чи можна взагалі сказати, що в нас сьогодні снігопад? Так, малята, так можна. Чому? Бо подивіться, який сніжок, в мене вже вся куртка у маленьких-маленьких сніжинках. Малята, а який сніжок йде? Великі його сніжинки чи вони ось такі маленькі? Подивіться. Вони маленькі, так, малятка. А звідки взагалі падає наш сніжок? Він падає з неба. Так, малята, в нас знайшли хмарки, і ці хмарки принесли нам сніжок. Малята, а як сніг взагалі падає? Швидко? Так, малята, він падає швидко. Молодці. Малята, скажіть мені, взагалі, з чого складаються наші сніжинки? Малята, що це в нас? Це в нас водичка, так, малята? Бо якщо підставити долоньку і спіймати маленьку сніжинку, то ми можемо побачити, що вона розтане в нас в руці, в долоньці, і виявиться, що це, малята, водичка, так? А зараз я вам пропоную роздивитися картинки сніжинок і подивитися, якими вони бувають, які в них бувають візерунки. Але, малята, я вам пропоную це зробити вже в нашому садочку в групі, бо сніг несе такий великий-великий. Мене зараз, малята, замете. Тому давайте переходимо далі на наше заняття вже в групу.
Ось такі, малята, бувають різні сніжиночки. Роздивіться, будь ласка. Ось такі бувають. Ви їх можете побачити, якщо зловити одну сніжиночку на якусь темну річ, і ви їх також, малята, зможете роздивитися.
Малята, ми сьогодні з вами говорили вже про сніжок, так, і про снігопад, який в нас зараз на вулиці. Він в нас то сильніше, так, ви бачили, коли я була на вулиці, сніг йшов сильний. Зараз він вже трішечки стих, наш сніжочок. Ми з вами роздивилися сніжиночки, які вони бувають із різними візеруночками, так? Зараз, малята, я вам пропоную пограти в гру «Виправ, що не так».
Я буду вам казати речення, і ми будемо його виправляти, якщо в нас щось буде не так. Давайте, малята, розпочинати. В нас закінчилася зима. Малята, в нас зима ще не закінчилася, так? Правильно треба казати, в нас зараз зима. Так? Бо ще в нас на вулиці і холодно, і сніжок йде, в нас ще справжня зима. Давайте наступне речення. Із неба падає темний сніг. Неправильно, так, малята, бо з неба падає біленький сніг. Так, малята? Давайте далі. Зараз на вулиці дуже спекотно. Це неправильно, так, малята, бо зараз на вулиці дуже холодно, так? Малятка, ви молодці. Ось така коротенька гра, але ви були дуже-дуже уважними, молодці, малята. На цьому наше заняття закінчиться на такій прекрасній нашій грі. Я вам кажу до побачення. Виходьте, малята, на вулицю, поки йде сніжочок, грайтеся, гуляйте, роздивляйтеся його. І я кажу вам до нових зустрічей, малятка, бувайте!